Найчастіша помилка при виборі продуктів – ви дивитесь на калорії, потрібно читати етикетки. Мене звати Зоряна, я нутриціолог, я складаю смачні та корисні продуктові корзини. Ходімо в Kaufland та складемо ідеальний кошик. Найчастіше питання – це хліб. Ось такий теж можемо брати, багато клітковини, є рослинний білок і корисні жири, і також низький вміст цукрів та відмінний баланс макроелементів. Це мій улюблений салат, просто як база, він дуже приємний та ніжний. Багато клітковини, вітаміни А, С, фолієва кислота, залізо та калій. Сирна намазка, дуже чистий склад, лише сир і сіль, без цукру, без консервантів, без зайвих добавок, джерело білка та кальцію, добре підходить для намазки на хліб, соусів чи як основа для страв, але велика кількість жиру. Заморожена малина, вона насправді дуже смачна, я її завжди беру до різного виду десертів. Чистий продукт, сто відсотків ягоди, без цукру та добавок, звичайно низькокалорійна, є великий вміст клітковини, це ситість і користь для мікробіому і, звичайно, антиоксиданти, захист судин, шкіри, мозку. І десерт. Ось такий бісквітний батончик Nesquik. Це десерт, це не перекус, і тому його вживати краще після їжі, поєднувати з білком, наприклад, можна там з грецьким йогуртом, так буде менший стрибок глюкози. Маленька порція – це психологічно зручно просто побалувати себе. І знову ми склали корзину абсолютно різних, але однаково смачних продуктів, а мене не губи, бо зі мною ти худнеш та економиш.